Ес Бе У повідомила про підозру у держзраді колишньому слідчому, який перейшов на бік ворога і катував українських громадян. Служба безпеки зібрала доказову базу на колишнього слідчого органів Ем Ве Ес України, який приєднався до терористичної організації Де Ен Ер і катував українських полонених військовослужбовців та правоохоронців Сил оборони. тридцятишестирічний уродженець Донецька з дві тисячі шістнадцятого року добровільно приєднався до терористичної організації Де Ен Ер та отримав посаду слідчого у незаконному Міністерстві внутрішніх справ. За свою підривну діяльність фігурант отримав підвищення по службі, звання й нагороди від терористів.
Після повномасштабного вторгнення зрадник вступив до бойового підрозділу фейкового ем ве ес Де Ен Ер і брав активну участь у так званій спеціальній воєнній операції по звільненню території Донбасу. Він незаконно затримував та допитував полонених військовослужбовців і правоохоронців Сил оборони України, а також залякував місцеве населення щойно окупованої території Донеччини. За такі старання окупанти нагородили фігуранта медаллю за, як вони вважають, визволення Маріуполя, званням підполковника поліції і посадою старшого слідчого у рашистському правоохоронному органі.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки заочно повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу. Співробітники Ес Бе У вживають комплексних заходів для його затримання і притягнення до відповідальності.